Добрий день усім. Дивіться, яка у нас передноворічна погода. Сьогодні у нас тридцять перше грудня. І така от зелена трава. От. І плюсова поки що температура. Через чотири дня ще передають. Передають мінус шість. Подивимося, тут кожен день щось змінюється. Така сонячна, класна погода. Голубів там хтось підкармлює. Така от снігу нема зовсім. Голуби. Тут у них місце підкормки. Хтось тут їх постійно, мабуть, якісь хлібом підкармлює. Такі довольні. Пісні співають. Якісь зернятка їм кинув. Така от красота. Снігу нема, але сніг був у нас в листопаді. Випав і тепер не зрозуміло. Ну, можливо, надіємося, може через пару днів ще випаде, коли будуть якраз морози. Все, всім чудового дня. Пишіть, яка погода у вас. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.